Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Аня, це мій канал про життя в Канаді. І це відео дуже довгоочікуване для мене. Я нарешті здала CELPIP! І що дуже важливо для мене було, це набрати мінімум семірки по всім частинам. Reading, writing, listening, speaking. Ось такі в мене результати. Я дуже щаслива, що не буду це все перездавати. Ура, ура, ура! Почнемо з того, чому я його здавала. Окрім того, що, в принципі, сертифікат, який вказує на рівень вашої англійської, потрібен для подачі на PR. Плюс, особисто для мене це було важливо для того, щоб отримати сертифікат Early Childhood Educator. Детальніше про це все я розповідала в ось цьому відео. Сертифікат рівня 3. Ну, або 2. Все залежить від компанії, організації, яка вирішує, який level потрібно мені дати. Мені це було дуже важливо не тільки тому, що з другим і третім сертифікатом в мене буде більше top-up, типу надбавка до зарплати від сторони провінції Альберти, але і на подачу PR по моїй спеціальності в мене ось такий NOC з Childhood Educator. І для того, щоб подаватися на PR, сертифікату першого рівня недостатньо. У мене повинен бути або третій, або другий. Таким чином, здавши CELPIP, я вбила якби двох зайців одночасно. І чому я дуже-дуже рада. <laughs> Коротше, готувалася я до нього достатньо довго, як десь, мабуть, з вересня, але ця підготовка була, типу, сьогодні я відкрию там пробний тест, попробую його там пройти, може сьогодні reading пройду, може завтра writing. Коротше, особливо в мене підготовки не було. І так я дотягнула до кінця оце січня. І Міша мені сказав: все, хватить, давай ми собі з тобою виберемо дату, і тоді в тебе піде твоя підготовка. Так воно і вийшло, він вибрав мені ось цю дату, то я погодилась, ми заплатили, і отут пішла вже нормальна підготовка. Перейдемо до того, як я готувалася до цього тесту. Я готувалася на пробних тестах, які продаються на офіційному сайті. Да, я їх придбала, але я їх придбала ще коли була Чорна п'ятниця із 50% знижкою. Тому вони мені вийшли набагато дешевше, ніж звичайна їх ціна. І там в мене було 7, 8, 9, 10, 11, 11 тестів, і якби в кожному тесті по два варіанти. Тобто, по факту, в мене було 10 тестів, і цього просто з головою для того, щоб зрозуміти, як тест виглядає, підготуватися до всіх максимально можливих варіантів. Насправді я рекомендую. Це одна частина. Тобто я по цьому якби готувалася, просто знаючи якби різні теми, я готувалася speaking. До речі, в телеграмі своєму я вже написала пост, кому цікаво, там я навіть залишила свої аудіо, як я готувалася, я себе просто записувала на диктофон. Це просто мої відповіді на оці mock-тести, типу пробні, як я себе типу оцінювала. Кому цікаво, можете послухати. Ці тести мені також допомогли в тому, що я там бачила картинки, які треба було описувати на speaking. Також різні тексти, варіанти. Там є завдання в reading і, блоці де читання. Там є завдання, що ви отримуєте типу якийсь або флаєр, або якийсь листочок з варіантами, можливими, там якась пропозиція, це можливо в самому пробному тесті, який безкоштовно для всіх, там є різні візитки, і справа у вас лист, там йде мова про ось ці візитки, ви повинні АБВГД вставити пропуски в цьому листі, базуючись на ось цій картинці з різними варіантами візиток. От, і ось ці візитки, вони бувають абсолютно різні. Це може бути щось з ресторану, якесь меню, або це може бути різні автомобілі замість цих візиток, або це може бути тема, наприклад, якесь історичне місце, якась локація, музей, не знаю, або щось таке. Де теми найрізноманітніші. І це мені допомагало, що вони настільки всі різні. І таким чином я практикувала свій vocabulary, тобто свій словниковий запас, мені це дуже-дуже допомогло. Також я використовувала YouTube дуже активно. Там є ось оцей канал цього чоловіка, я не знаю, як він правильно читається, але всі його поради мені максимально допомогли. Я користувалася всіми безкоштовними матеріалами, базуючись на цьому каналі і на його офіційному сайті, який він дуже рекламує, де ви можете придбати навіть навчання у нього або у його вчителів, так як це просто, я так зрозуміла, це його просто якби мовна школа, де вони готують до різних тестів. По факту це все, бо мені не потрібно було вчити граматику, супер якісь там слова, якісь фрази. Так як я закінчила університет, я по спеціальності вчитель англійської і іспанської мов, ця вся база в мене є, я все це абсолютно розумію. Я просто купляла мок-тести для того, щоб максимально зрозуміти, що вони очікують від мене. Тому що всі ці тести, якщо ви проаналізуєте той же IELTS, TOEFL, CELPIP, вони всі мають якусь свою структуру і Є конкретні критерії, по яким вони оцінюють. І тобто я просто адаптувалася під це, практикуючись на mock-тестах. Коли робила reading, я виписувала слова, просто їх запам'ятовувала. І це все. По факту, активна підготовка в мене тривала тиждень, цього мені було достатньо. Але якщо ви вчили англійську дуже давно, ви зараз вже трошки підзабули, я вам рекомендую брати десь 2 місяці на активну підготовку, запам'ятовування слів, пройдення граматики і так далі. Ще один момент, який я навіть не знала, я це дізналася, коли оплатила вже тест. Коли ви оплачуєте, у вас з'являються в вашому кабінеті такі сети. Це також як міні-курс, який онлайн. Там ви можете практикувати reading, listening, speaking, writing. Там є завдання, але вони оформлені не так, як сам тест. Але це якраз для того, щоб ви просто тренувалися саме ну, якби в англійській, а не по структурі. Якщо ви купите свій тест набагато якби раніше, наприклад, що ви знаєте, ось давайте виберемо там дату, наприклад, через 2 місяці, ви купляєте цю дату, і у вас якраз з'являться ці сети, і у вас буде достатньо часу, щоб їх пройти. Це якби також бонус, це безкоштовні матеріали, які надає сам CELPIP. Так як в мене були mock-тести, то насправді я ці сети взагалі не проходила, я так їх відкрила, прогортала, подивилася, що вони абсолютно по-іншому виглядають, що там знаходяться різні поради, але мені вже було достатньо відео, наприклад, тих, що CELPIP, до речі, проводить онлайн-трансляції. Ви можете записатися на конкретну трансляцію, де ви проходите якісь частини на конкретний рівень. Ось так вони виглядають. Всі посилання будуть внизу, в описі під відео, тому переходьте, кому цікаво. Я була на декількох таких трансляціях. По факту вони повторюють одне й те саме, що в них є на цих же якби трансляціях, які вони вже записали, і вони знаходяться в Ютубі на їх каналі на ось цьому, також посилання в описі. І ви можете просто переглянути ці трансляції, і цього буде достатньо. Але якщо ви хочете бути присутніми онлайн, то welcome, це все безкоштовно, записуєтесь, і потім ви можете навіть там в чаті писати свої особисті питання до людини, яка буде проводити цю трансляцію, тому вона відповість на всі ваші запитання і детально зможе пояснити, тому що вона є представником цього CELPIP. Мені це дуже допомогло також для того, щоб я просто уявляла, що від мене требують, як тест буде виглядати і ось на що мені потрібно фокусуватися. Тепер перейдемо до того, як в мене проходив цей екзамен. День тесту. Це була субота, був вихідний день, чому я була дуже рада. Я записалася на годину 30.
Ні, навіть на годину 45 у мене тест. Обов'язково потрібно бути було вже в місці, де проводиться цей тест, за 45 хвилин. Я була там навіть раніше, за годину. А мене впустили, завели в кабінет, де в нас були такі просто ящички з номерками. Видали листочки, в якому я написала номер ящичка. Туди в ящичок я склала всі свої речі, і ми його закрили, і він просто там стояв в цій кімнаті. Далі нас провели по одному, ми зробили як check-in, нас сфотографували, зісканували наші документи і посадили вже в кабінет, де були у нас окремі якби комп'ютери. В нас були такі якби стінки між нами, всіх були навушники з мікрофоном. Цей день чомусь вони абсолютно були не підготовлені, в них всі комп'ютери були виключені, вони їх заново включали, заново все загружали, кожен комп'ютер. Коротше, це все так затягнулося, що по факту ми почали тест не в годину 45, навіть не в 2, ми почали в 2:30. А так як я туди прийшла десь за годину до години, якби, коротше, я там була десь з 12:30 до 2:30, і це я просто чекала. Я була дуже заморена, плюс я нервувала. Але тут, що хочу сказати, маленький бонус. Вони видали два листочки, на яких ви робите свої нотатки, і я там, де написала номер свого ящичку, де в мене речі лежали, і він був зі мною разом з ручкою, яку вони видають. Тобто вам на цей тест не потрібно абсолютно нічого брати з собою. Я в цей час, поки ми просто сиділи і чекали, коли зайде людина та скаже нам якийсь, ну, там, конкретний код, щоб ми всі ввели і одночасно почали тест, до цього періоду я виписувала на один з цих листочків всі свої завчені фрази, структури для моїх speaking ів на кожну частину і на writing. Це мені максимально зекономило час, нерви. Я була впевнена в тому, що я говорю, тому що по факту, коли був speaking, я прочитала завдання, тобто там дається 30 секунд там на завдання, я прочитала на підготовку, я прочитала завдання, я собі виписала якісь пункти або там ім'я, до кого я повинна звернутися, яка причина, там придумати три якісь, не знаю, supporting arguments or там suggestions. Я їх туди вписала собі на листочок і все. І, типу, по факту я просто "Hi, Bob" там вставила, "How are you doing?", бла-бла-бла, "I hope you are well", типа, і такого всього. І, типу, це в мене вже структура була написана, у мене було також написано прощання з ним, і в мене були офігенні аудіо, чому я дуже рада і рекомендую всім завчити структури. До речі, на цьому ж каналі, який я рекомендую, де я готувалася по відео, там людина дає приклади, як ви можете починати взагалі структуру, це називається templates. Ви можете, звісно, це все змінити, щоб це не повторювалося, Але це реально офігенний лайфхак, який вас спасе, ну, ви ж вивчите ці фрази, ви можете в ці фрази вставити дуже складні слова, які підвищать вам бал. Це дуже круто. Тому що у вас, по-перше, час буде вже зайнятий, початок і кінець, ви будете впевнені, а посередині, ну, ви додаєте якісь свої, там, можливо, слабенькі якісь речення, можливо, дуже прості, але в цілому потім картина буде виглядати дуже якісно, дуже класно ваше аудіо буде звучати. І я собі, коли це все виписала, я прям видихнула, і мені стало вже легше, я просто чекала далі. Ну і в writing я так само, я собі виписала варіант, якщо в мене там informal, formal letter буде, і отак от. І, коротше, рекомендую, якщо у вас буде така можливість. Я не знаю, чи всім видають так листочок і ручку до того, як ви можете почати тест, але в нас таке було, і я цим скористалася і дуже рекомендую вам, якщо буде можливість. Почався тест, продовжився дуже довго, 2 десь з половиною години. Нам ще дали, вони, до речі, вставляють в деякі частини блоки, які вони кажуть, що це не оцінюється, це просто для нашої статистики. Так от, в мене був один із блоків, це коли в reading і завдання є там, де у вас параграфи, а з другої, отут, типа, отут параграфи, а з іншої сторони у вас просто речення. І ви повинні знайти оце те, що це речення, в якому із цих параграфів знаходиться, або взагалі ні в якому не знаходиться, тоді ви вибираєте саме останній варіант. Коротше, оце в цьому завданні в мене було таких рівно два. Просто різні теми, різні тексти. Чесно, після listening, reading, уже коли почався writing, я вже була просто максимально видавлена, виснажена, мій мозок вже заморився. Тому я рекомендую оці mock-тести, можливо, якщо ви навіть не будете їх купляти нові, типу ці пробні на сайті, ви пройдіть ті пробні, які безкоштовні всім даються, коли ви зареєструєтесь на цьому сайті, зайдете в свій кабінет, то, будь ласка, пройдіть обов'язково від початку до кінця без перерви, щоб ви натренували свій мозок до ось такої невпинної <laughs> нагрузки. Бо в мене в кінець вже все просто пливло, навіть під reading, там в кінці, там ще самий складний текст, у мене просто все вже змішалося, але я максимально старалася сконцентруватися і, ну, коротше, вдалося здати. Ну і коли вже все це пройшло, ми всі написали, я просто залишила ці всі нотатки там на столі, ви не можете з собою нічого брати, виходите, просто забрала свої речі і пішла. А до речі, до того, що, типу, ви записуєте аудіо, мені, наприклад, нікого не було, ну, якби я трошки їх чула, але вони мене абсолютно не відволікали, я була максимально сфокусована на своєму, мене нічого не турбувало взагалі. Один раз навіть до мене, мабуть, я, можливо, була дуже голосно говорила, до мене підійшла та дівчинка, яка, типу, нас контролює, в неї є листочок, please be quiet, або щось такого. І вона, типу, мене просто по плечу постукала, показала цей листочок і все. Тобто вона навіть звуків ніяких не Не здає. Просто вас трошки по плечу і така от. Ну і вона теж чекає, коли ви розкажете, типу, свої там цю аудіо, а потім вже вона вам нагадає, якщо ви дуже голосно говорите. Якщо у вас проблеми з навушниками, говоріть заранше, вони вам повинні їх змінити, не стісняйтеся. <laughs> Ну і все, потім я забрала речі і пішла. На жаль, я не можу вам сказати теми і взагалі контент, що там було конкретного, тому що я підписала, типу, договір, що про не те, що я не можу це розповідати. На жаль. Якщо у вас залишилися якісь питання стосовно CELPIP, його здачі, процесу, будь ласка, пишіть в коментарях, я з радістю відповім, або можете, якщо не хочете в коментарях, можете мені в Telegram-каналі написати, я вам з радістю відповім. Якщо у вас є якісь рекомендації іншим людям, хто збирається здавати CELPIP, можливо, якісь посилання на безкоштовні матеріали, також залишайте, це буде максимально корисно глядачам. Також, так як тепер в мене є сертифікат, підтверджуючий мої знання, я, як вчителька англійської мови, <laughs> з радістю можу вам допомогти, якщо вам потрібна допомога з англійською, завдання, граматику пояснити, лексику, розмовний англійський. Також можу вам допомогти з структурою для підготовки CELPIP. Звертайтеся, пишіть мені в Telegram-канал щодо цього. Якщо вам потрібні персональні зустрічі з навчанням, то я знаходжуся в Калгарі і з радістю зустрінуся з вами в бібліотеці. Я думаю, що там найідеальніше місце для того, щоб навчатися. Або онлайн через відео також з радістю вам допоможу. Як приїхала до Канади, я закинула репетиторство, але в Чехії я ще навчала дітей іспанському та чешській мові, тому в мене є досвід. Я також навчала дорослих. Перше заняття безкоштовне, тому звертайтеся, я з радістю відкрита до всіх. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вам гарного дня, успіхів на здачі на тесті, нехай вам щастить. Дякую за перегляд і па-па! Пам-пам-пам, пам-пам, пам-пам.